Україна поступово відходить від демократичних принципів і рухається в бік авторитаризму, чого не хоче більшість людей. Про це у Івано-Франківську заявив лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Таку ситуацію спричинили чинні політики, котрі замість відстоювання інтересів пересічних українців зробили з політики власний бізнес. Відтак не запроваджуються європейські стандарти життя. Серед ключових завдань своєї політичної сили Віталій Кличко виокремив будівництво ефективної партійної моделі.
Українські політики повинні бути тільки такі люди, які є професіоналами своєї дії, які не зіпсували свою репутацію, які є прикладом та авторитетом в кожному з регіонів, які будуть відстоювати інтереси людей і не будуть відстоювати, які відстоюють інтереси людей. Якщо коли ми прийдемо до Верховної Ради, вони будуть відстоювати людей і змінювати відношення людей до політики і політики до людей.
Також лідер партії «Удар» висловив міркування з приводу нового законопроекту про засади державної мовної політики. Його Верховна Рада вже ухвалила у першому читанні. На переконання політика, чинна влада знову піднімає мовне питання, аби відволікти увагу людей від соціально-економічних проблем, які нагромадилися у суспільстві.
Що стосується державної мови, у нас є чітка позиція. Державна мова в Україні повинна бути одна, українська. Але мов спілкування, з великою повагою ставимось до будь-яких мов 70 національностей, які живуть в Україні, і кожен може спілкуватися тією мовою, яку він вважає необхідним, які він розуміє, але мовного питання як такого немає. А політики знову його піднімають, щоб відволікти увагу суспільства.
Лідер партії «Удар» Віталій Кличко ознайомиться з життям і побутом мешканців Прикарпаття. У ході свого триденного візиту відвідає низку районних центрів Івано-Франківської області. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.